О 7:30 ранку росіяни вгатили з артилерії по корабельному району Херсона. Постраждали одразу аж 9 цивільних, серед них 16-річний юнак. Підліток дістав мінно-вибухову травму та уламкові поранення тулуба і обличчя. Він, як і решта потерпілих, під наглядом медиків. У місті понівечені багатоквартирні та приватні будинки. Крім того, в Херсоні вночі та зранку внаслідок дронових атак поранені ще троє жителів, тобто загалом потерпілих за сьогодні вже 12. Літня жінка та старший чоловік були в багатоповерхівці, яка спалахнула після атаки БПЛА. Ще один місцевий чоловік під удар дронів потрапив на вулиці. Херсон від російських ударів здригався й учора. Двоє людей напередодні загинули, 9 поранені. Від самісінького ранку й до пізнього вечора медики надавали допомогу постраждалим жителям. Переважно це старші люди. Двох із них росіяни скалічили, коли обстріляли транспорт. Одна зі скинутих вибухівок влучила в приватну автівку, інша – у вантажівку. Неспокійно цієї ночі було і на Кіровоградщині. У військовій адміністрації області повідомили, ворог укотре гатив по об'єктах критичної інфраструктури. Цього разу в Новоукраїнському районі. За попередніми даними, минулося без жертв, зо два десятки населених пунктів через дроновий обстріл знеструмлені. Про масштаби руйнувань в ОВА не розповіли, однак із фото, які опублікувала ДСНС, видно, що російські безпілотники спричинили масштабні пожежі, принаймні на кількох локаціях. У зоні бойових дій протягом минулої доби зафіксовано 120 бойових зіткнень, повідомляє Генеральний штаб у ранковому зведенні. Ворог намагався прорвати наші оборонні рубежі на Південно-Слобожанському, Лиманському та Слов'янському напрямках. Активно штурмував також на Костянтинівському та Олександрівському, та найгарячішим напрямком залишається Покровський. Там наші захисники зупинили майже 4 десятки російських атак. Більше про те, що відбувається на Східному фронті, розповість Олег Ендриксон. Він з нами зараз наживо. Олеже, вітаю, тобі слово.
Вітання з Донеччини. Ми зараз знаходимося в вельми умовному тилу, але наголошую, вельми умовному. Адже ворог продовжує гатити як по таких населених пунктах, так і по лінії бойового зіткнення. Я не хочу сьогодні зупинятися на кількості обстрілів на найгарячіших ділянках фронту. Хотів би трошки поговорити про власні враження від чергового відрядження на Донбас. Кожна така поїздка, особисто моя думка, стає дедалі гарячішою, дедалі небезпечнішою, в першу чергу за рахунок дронів. Наведу приклад. Нещодавно ми працювали на бойових позиціях мінометників бригади «Холодний Яр». І, як показала чергова практика, що працювати на позиціях іноді безпечніше, ніж на них заїхати і виїхати. Під час виїзду з позиції на нас полював FPV-дрон, але завдяки реакції військових, які були з нами, ми залишилися цілі і неушкоджені, чого не можна сказати про автівку. Але пропоную все це подивитися на власні очі в сюжеті.
Головне правило – слухатися нас.
Військовослужбовець 93-ї бригади «Холодний Яр» з позивним «Сліпа» дає нам останні настанови перед виїздом на позиції мінометників. Дорога обіцяє бути екстремальною. Існує висока ймовірність зустрітися з російським дроном.
Там насичене повітря всім. Там є і на радіоуправлінні, є і ждуни.
Вирушаємо. В кузові автівки з нами кілька військових зі зброєю. Вони пильнують небо та дорогу, в разі чого готуються збивати дрони. Поїздка на бойові позиції минає без ексцесів. Мінометники готові розпочинати роботу, але старт кілька разів відтерміновують російські безпілотники. Обійшлося. За кілька хвилин по ворожій піхоті відпрацьовує 120-міліметровий міномет. Далі швидке і надійне маскування міномета і чимдуж в укриття. В ньому говоримо про бойову роботу хлопців, їхній міномет і росіян.
Мы можем, ну, быстрее, чем получается, чем арта, более навестись, ну, быстрее установить миномет и сразу начать работать. Пока ну, к примеру, саушки там надо выехать, пока ну, она доедет, а мы уже начинаем работать сразу.
Ну, если хороший наводчик, хороший, ну, помощник его, там, ну, это, там, я не знаю, сколько, минуту, там, два, я думаю, точно мы сделаем выстрел. Дальность хорошая.
Мінометники Холодного Яру працюють на гарячому Костянтинівському напрямку. Ворог будь-що намагається захопити одноіменне місто. Нині воно нагадує привид.
Они просто ее стирают и все. Вот так. Они даже, ну, не прицельно стреляют, им все равно, что по местным, что по воякам. Куда лягло, туда лягло, туда они ее валят. Вот так вот. Кабами, ракетами, чем угодно, МПВшками.
По їхнім перехватам, оце вперед і вперед, як Друга світова. Давайте йдіть вперед і все, і байдуже, що там буде.
Що там може бути в головах?
Там нічого немає. Якщо в одного в полон взяли, він каже, я сюди прийшов, щоб кредити закривати. Ось за гроші йдуть і гинуть.
Наші співрозмовники кажуть, воюють, зокрема, заради того, щоб повернутися до рідних міст.
Я с Луганской области сам, с города Счастья.
Это я сам шахтер с Покровска, вот так вот.
Хотілося потрапити.
Я проезжал. Да, конечно, хотелось. Кому не хотелось дома побывать.
Нам час повертатися назад. Піша частина маршруту під дзижчанням дронів. Ховаємось в осінній зеленці.
Ну, це фактично така обов'язкова програма такої поїздки – ховатися під деревами або в кущах. Над нами зараз завис дрон, і ми не розуміємо, наш чи ворожий. Тому краще перечекати.
Секунд 10 нас Автомобільна частина поїздки на максимально можливій на бездоріжжі швидкості, але вона не рятує від FPV, який нас помітив. А от РЕБ, здається, допоміг.
Їдемо без одного колеса чи без двох. Та поки кажеться без одного.
Побачив, що це FPV. Ми почали рухатися далі, я її вже не випускав з виду, я просто на неї дивився, поняв? І я вже розумію, що вона починає різати посадку, угол і поворачує в нашу сторону. Вона йшла, йшла, дивлюсь, починає снижатися. І йде, ну тоді я вже зрозумів, що стоп. І тоді я вже закричав, щоб випригнути успіть.
Сидів тут, власне, я. Могло, напевно, зачепити, якби хлопці швидко не зреагували і ми не розбилися. Сьогодні нам пощастило двічі. Перший випадок – це коли спрацював РЕБ, тому FPV-дрон не влучив автівку, він приземлився буквально в пів метрі від заднього колеса. І другий епізод такого фарту – те, що ця автівка довезла нас в умовно безпечну зону на трьох колесах.
Військові очікують на побратимів, які допоможуть підлатати авто. В цей момент знову доводиться ховатись.
Пригоди поки не закінчуються. Черговий дрон.
Обійшлося, дрон полетів далі. Побита машина отримала четверте колесо і доїхала до пункту призначення. Ми живі та цілі завдяки бійцям Холодного Яру. Підтримати їх ви можете донатом. На екрані QR-код зі збором на ремонт автівок мінометників. Олег Хендриксон, Олексій Євченко, Олег Цимбалюк. Програма «Вікна СТБ». Марафон. Єдині новини.
Головне управління розвідки зафіксувало наказ російських окупантів розстрілювати цивільних у Покровську. Втім, це відбувається давно і повсюди. Напередодні, зокрема, росіяни цілеспрямовано вдарили ланцетом по цивільному авто. Загинули журналістка та оператор телеканалу «Фрідом». Також, за інформацією Донецької обласної прокуратури, 20 жовтня росіяни розстріляли дві родини у підвалах Званівки Бахмутського району. Жорстоко вбито 5 людей. А кількома днями раніше російські нелюди застрелили ще 3 мирних українців у Покровську, котрі, як повідомили нам в угрупованні військ «Схід», найімовірніше намагалися самостійно евакуюватися.
Цілий день вони були там, знаєте, это, в начале ото. Говорите, где враги, говорите, где враги. Я кажу, та откуда я знаю? Вы с ними сотрудничали, они к вам ходили в подвал, хотя ніхто не ходив.
На цьому відео мешканка Званівки Бахмутського району, яка дивом вижила після зустрічі з російськими нелюдами. Ольга розповідає, вояки РФ спустилися у підвал, де вони з родиною ледь не цілодобово переховувалися та почали вимагати інформацію про українських оборонців. Не отримавши відповіді, вийшли. Утім, вже за кілька секунд повернулися.
Ну, це все за секунду произошло. Він ото забіг, извините, приказ. Мы даже ничего и не поняли. І він так з ружья, короче, І я ж падаю. Ну, я думала, я умру. І коли я там потім очнулась, ну, у мене таке було розочарування, що я очнулась.
Російські терористи вбили її чоловіка та їхніх двох синів. Також розстріляли і родину сусідів. Ользі, на щастя, вдалося самостійно вибратися на підконтрольну Україні територію з вогнепальним пораненням щелепи. Нині жінка проходить лікування, а прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом воєнного злочину. Звірячі вбивства цивільних трапилися кількома днями раніше і у Покровську.
Декілька днів тому були напад на мирне населення, яке намагалися пішим ходом по залізничному дорозі евакуюватися, але росіяни їх знищили.
Відео чергового воєнного злочину на своїх сторінках опублікував волонтер Денис Христов на прохання автора ролику, одного з військовослужбовців, що боронить Покровськ. На оприлюднених кадрах видно щонайменше трьох убитих цивільних.
Ми бачимо поранену жінку, яка рухалась від центру в напрямку району Дінас. В неї перебиті ноги. Я навіть не уявляю, скільки часу вона там проведе. Неподалік від жінки лежить дідусь. За ним ми бачимо ще одну жінку на велосипеді, яка теж рухалась з центра, яку просто розстріляли в спину. І чоловік, судячи за все, він, сам того не усвідомлюючи, йшов назустріч російської засади.
За інформацією 7-го корпусу ДШВ, вбивство мешканців Покровська скоїла диверсійно-розвідувальна група росіян, яка зуміла проникнути в центр міста до залізничного вокзалу. Там вони спробували заховатися, утім, вже невдовзі українські оборонці за допомогою дронів знищили усіх ворогів. Підтверджують цю інформацію і в угрупованні військ «Схід».
З боку того, що знищені ці були ДРГ, це так вірно. І ДРГ групи були досить часто зараз намагаються заходити невеликими групами, але великою кількістю цієї груп. На сьогоднішній день всі ці групи знищені в повному обсязі.
За фактом розстрілу цивільних громадян у Покровську на Донеччині зареєстроване кримінальне провадження. Слідчі Служби безпеки України проводять досудове розслідування за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Також триває комплекс оперативно-слідчих заходів для встановлення всіх осіб, причетних до цього злочину.
А це вже світлини з траси поблизу Родинського Покровського району, також опубліковані волонтером Денисом Христовим. Цими днями там було вбито ще одного цивільного. Спочатку росіяни FPV-дроном поцілили в легкове авто. Водій отримав тяжкі поранення, утім, якийсь час іще був живий і, можливо, мав шанс на порятунок. Та росіян це не влаштовувало. Нелюди не пошкодували ще одного дрона, щоб добити чоловіка. Він згорів живцем. І, на превеликий жаль, вбивства цивільних в Покровському районі геть не поодинокі. Волонтерка Яна Статна, яка до 2025 року проживала в Покровську, а згодом допомагала евакуйовувати цивільних з міста, пам'ятає ледь не кожне звіряче вбивство росіян.
Там відпрацьовував А це підрозділ їхній FPV «Судний день». Вони на своїх каналах, звісно ж, публікували. Це було в центрі міста, просто людина, жінка йшла в всьому білому, і от то дрон висів, і він за нею спостерігав, і ось просто по цій людині прицільно відпрацював. В Удачному теж були випадки. І оце відео вони поширювали. Та чоловік з валізою біг, і вони по ньому відпрацювали.
За останні місяці росіяни цинічно вбили в Покровському районі сотні мирних мешканців. І це лише ті, що офіційно підтверджені. Частиною смертей цивільних росіяни хизуються у своїх телеграм-каналах. У самому ж місті Покровськ, за інформацією угруповання військ «Схід», досі перебуває понад 1000 осіб. Смертельна небезпека над ними нависає щосекунди.
Вони там проживають, їм досить тяжко евакуватися. Це досить тяжко. І вони зараз проживають тільки за рахунок сил оборони і військових, які постачають їм їжу, медикаменти та намагаються водою забезпечити.
Сили оборони України докладають усіх зусиль, щоб не дати ворогу просунутися далі та зберегти життя цивільних. І закликають мешканців інших прифронтових міст та селищ, поки є можливість, евакуюватися у більш безпечні місця. Адже ледь нерегулярні розстріли цивільного населення на лінії фронту демонструють: росіянам байдуже кого вбивати – цивільних чи військових, старих чи молодих.
Жінку на велосипеді, яка теж рухалась з центра.
Абсолютно кожен українець для них – пріоритетна ціль. Євген Бригар, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Ще один успіх головного управління розвідки: в російському місті Ставрополь українські розвідники підірвали ворожих десантників. Гучну операцію провели у самісінькому центрі міста. Гурівцям вдалося ліквідувати щонайменше трьох військових 247-го Кавказького козачого полку ВДВ. З перехопленої розмови стало відомо, десантників підірвали просто на КПП військової частини.
Что творится просто. Ну, взорвали возле КПП, детскую коляску мужик подкатил и бомбанули, когда военнослужащие выходили. И сейчас непонятно, тут полгорода, все в сиренах.